Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Так, давайте починаємо. Дивимось сьогодні на завтра, щоб у вас був час підготуватись дійсно. Тож, особисте життя. Давайте дивитись про ваше особисте життя, до чого готуватись. Ой, Аліса, я нічого через тебе не бачу. Давай трошки посунься, добре? Так, дивіться, ось тут буде ситуація. Все ж таки, я нагадую, що це загальне відео, і воно не з усіма буде резонувати, але ж послухайте. Тут відродження якоїсь пропозиції. Це, знаєте, може бути пропозиція десь з'їздити, десь зустрітись, десь хтось до вас хоче приїхати, як повернення до якогось питання. Будьте готові, що вам з кимсь це треба буде обговорювати, хоча вам і не хочеться там з кимсь побачитись, але все одно не відмовляйтесь, бо там буде якась гарна для вас можливість, може підказка, може взагалі це спілкування вам десь чимсь корисне. Бо це, знаєте, як це те, що вам, ну, взагалі тут такі доленосні мотиви прослідковуються. Може, це людина, яка, знаєте, як для когось з вас це може бути, що ви там, у вас не було спілкування деякий час, і воно відроджується. Для когось це могла бути ситуація, яка от ви могли покладати надію на якусь певну ситуацію. А тепер ви розумієте, що ну, просто от в цій ситуації от ви вже й забули про неї, а вона знов про себе нагадує. Ну, це просто от з кимсь вам треба буде спілкуватись і швидко, це не буде затягнутим. Це, знаєте, наприклад, людина з'явилась, там зателефонувала вам чи зателефонував, і домовляння про зустріч, і все воно швидко відбудеться. Далі дивимось, сфера кохання. Давайте побачимо, до чого вам готуватись у вашій сфері кохання.
Тут про сперечання якісь. Тут дивіться, королева пентаклів і чоловік, який показан магом, але це означає, що може трошки маніпулювати. Може, взагалі-то людина, ну, знаєте, дуже впевнена в собі, він знає, що він робить, він знає, що робить, і він може наполягати на якійсь ситуації, а жінка буде з ним сперечатись, бо не хоче, бо не має бажання якогось, знаєте, не симпатична їй ця ситуація, щось трошки з розбитим серцем тут буде пов'язано, коли болісно буде ситуація сприйматись або жінкою, або чоловіком. Так, тут відчуття в чоловіка, а жінка закривається від тих відчуттів. Так тут показано. І, ну, знаєте, це як жінка тут багато згадує якихось дуже складних ситуацій з минулого. От вона керується оцими, знаєте, такими спогадами складними, які вона нібито вже і покинула, не згадувала, а от якесь питання поставлене цим чоловіком, а взагалі, може, якась розмова, просто от тема піднята, і воно їй знов все пам'ять видає, оці всі якісь складні моменти, і вона тут буде з ним розмову мати. Далі дивимось. Робота, до чого вам готуватись у вашій роботі. Тут теж сперечання якісь, і дуже так, знаєте, ой, взагалі день, коли ви так набігаєтесь, так напрацюєтесь, але ж день і непоганий, і результати будуть непогані по цьому дню. Тож сил витрачено буде чимало, але ви їх ввечері встановите, бо, ну, якось так у багатьох з вас буде приємно проведений вечір, навіть якщо це буде просто от перед телевізором і з філіжанкою кави або з горнятком чаю. Неважливо, це просто от буде, ви знаєте, як будете видихати весь день свій, ви будете просто от вже розслаблені, заспокоєні, і вам буде вже легше. Але ж день буде дуже багато сил від вас потребувати, багато чого будете робити, і з кимсь все ж таки будете сперечатися, а потім так ця суперечка дуже швидко десь зникне. І працюєте далі. Що важливо прийняти в цей день, і до цього теж треба готуватись. Угу. Дивіться, тут якісь плани, якісь повчання від короля кубків і якісь моменти, які дуже треба буде ретельно розглядати. Тобто ви навіть, ну знаєте, це от просто розмова з людиною, і ви навіть на протязі дня будете цю розмову собі в голові крутити. І навіть лягаючи спати, ви ще будете згадувати про цю розмову. Там якась доволі симпатична, гарна ідея буде висловлена цим чоловіком. І ви розумієте, що це не швидко буде, що це на протязі якогось там проміжку часу воно буде якось у вас там відтворюватись. Але вам сподобається, вам буде цікаво, ви будете знати, що це веде вас до збільшення, ну, у когось що, у когось там статків, збільшення енергії, збільшення ваших можливостей, пропозицій. Ну, тобто це просто, от знаєте, те, що він буде вам говорити, там, розповідати, пропонувати, у кого як. Воно буде для вас цікавим в будь-якому випадку, але ви все одно не будете поспішати з прийняттям рішення, з тим, що ви вже все кидаєте і робите це. Ви будете розглядати. І він буде чекати вашого розгляду. Далі дивимось. Від чого треба, ну, треба або краще за все, все одно вирішувати вам відмовитись, і до цього теж треба готуватись. От готуватись треба, а відмовлятись чи ні, це вже вам вирішувати. Ага. Дивіться, від ускладнень, які ви емоційно собі робите. Ваші емоції вам же самим чи, ну, самому там складно сприймати. Закривайте якусь ситуацію. Тут вже навіть янгол-охоронець ваш просить, закрий вже цю тему. Тема, де з вами хтось, з вами або з кимсь, хтось дуже підло вчиняє. Тема така, що, знаєте, людина знає себе, і всі решта взагалі, ну, байдуже. Хто там що робить і взагалі як впливає ситуація на всіх інших, то байдуже. І вам, ви знаючи всі подробиці, вам складно це дається. От просто закривай цю ситуацію, відмовляйся від таких тяжких енергій, бо користь тобі вони не несуть. Отак вам говорять карти. Далі дивимось. Чого вам не уникнути в цей день? Побачимо, чого вам не уникнути в цей день. О, цікаво. Так, у нас тут королева жезлів. Дивіться, тут, тут король жезлів. І тут якісь, знаєте, сімейні стосунки або питання про те, чи хочеш ти зі мною сімейних стосунків, бо зважуєте щось. Знаєте, коли ви не впевнені, ви не можете дати відповідь, у кого вже є сімейні стосунки, ви вже пара, то тут якесь питаннячко ви будете розглядати. Тут, знаєте, там, де треба досягти балансу, там, де треба бути трошки, ну, не швидко, знаєте, діяти, а розміркувати, розгледіти, запитати себе зайвий раз, а дійсно я цього хочу і взагалі, а чого я хочу. Бо тут якось так замисленість є. Тут повернення до якогось питання буде. І тут буде ситуація, яка, знаєте, от просто хтось з вас, або чоловік, або жінка, буде, знаєте, оце я хочу, я знаю, чого я хочу, я буду продавлювати цю ситуацію. Я буду робити так, щоб ну, врешті-решт радіти, щоб святкувати, щоб бути щасливим або щасливою. Тут, знаєте, от таке, воно м'яке буде продавлюване, воно, але ж все одно це буде продавлювання. Тож будьте просто в діалозі. І для когось, ну, просто нагадую, що показані як сім'я, але ж сім'я – це не тільки чоловік та дружина, це і мати з сином, батько з дочкою, це можуть бути брат, сестра, тож просто сім'я. От знаєте що, така ситуація. Не уникнути якихось там прояснень між вами, але ж ну, воно непогано все завершиться. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас. Порада.
Так, тут контролювати будуть якусь брехню, позорисько якесь. Контролювати буде чоловік. Хитрість чиюсь буде контролювати. Він не буде діяти якось жорстко. Він м'яко цю ситуацію. От знаєте, коли м'яко, але вплине на цю ситуацію. Вона складна чим? Тут, давайте все ж таки. Ага. Так, ну це я уточнюю, я ось так їх покладу. Вона, ця ситуація складна більш для жінки, та й для нього теж, для чоловіка. Чоловік тут старший за жінку, старший по всьому, і по віку, і по якимось там розвитку знань, наприклад, вмінь якихось. Тобто він вже дійсно в тому стані, коли він може керувати ситуацією. І тут треба розуміти, що для нього це, ну, знаєте, така кохана. Не може для когось це там батько і дочка, може для когось це, наприклад, дідусь та онучка. Це про сім'ю, це про якісь такі, знаєте, відносини між людьми, коли оце рідне моє. І тут не буде такого гучного, швидкого, дуже такого різкого рішення ситуації. Він пом'якшить все. От знаєте, коли людина дуже мудра і людина вміє будь-яку ситуацію скерувати таким чином, щоб ну, якось так вберегти. Ось так, тут дуже мудра людина. Далі дивлюсь. Так, далі. Порада. Да? Це ж була порада. Не дивлюсь вже далі. Я ж вже все подивилась. Розігналась. Дуже мені подобається просто ця колода і дуже приємно на ній працювати. І не хочеться їх з рук її випускати. Тож, дівчатка, хлопці, я на цьому завершую це відео. Всім вам дуже дякую за перегляд. Дякую вам всім за вподобайки, за ваші коментарі. Все, що бажаєте мені, обов'язково, будь ласка, пусть повернеться до вас втричі більше. І обов'язково бережіть себе, будьте людиною, яка себе дуже цінує, яка себе дуже поважає і любить. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!